Я маю зараз у себе в руках два документи, про які зараз країна нічого не знає і які обговорюються гіпотетично. Перший документ – це доповідь Міжнародного валютного фонду по Україні, її проєкт, який буде проголошений двадцятого березня на борді Міжнародного валютного фонду, присвяченому українським питанням. Так от, в цьому документі, який буде мовою оригіналу, розташований на нашому партійному сайті, цей документ, з яким Україна не знайома, третина цієї доповіді присвячена мегакорупції в Україні. Я дам тільки дві цитати, які, на мій погляд, мусить знати Україна. Перше. Рівень корупції в Україні є надзвичайним. Розумієте? В Міжнародному валютному фонді говорять, що в Україні надзвичайна ситуація із-за корупції. І друга цитата. Є концентрація політичної і економічної влади в руках маленької купки людей. Так вони говорять про кланове управління країною і про те, що президент країни, уряд є складовою частиною кланової олігократії, яка сьогодні панує в Україні. Тобто ця система набирає потужності. І про це третина доповіді, яка буде проголошена на е, борді Міжнародного валютного фонду по питанню, яке присвячено Україні. Це перше. А друге – це те, що пов'язано з реформами. Що стосується другого документу, це ті, те, про що говорять, але ні у кого в руках немає документу. Це меморандум України, який направлений Міжнародному валютному фонду. Я хочу уточнити, те, що написано в цьому меморандумі, це не заслуга Міжнародного валютного фонду і це не їх така радикальна позиція. Під меморандумом з ем еф не стоїть підпису жодного представника Міжнародного валютного фонду. Тут стоїть підпис президента, прем'єр-міністра, голови Національного банку і міністра фінансів України. Це пропозиції України Міжнародному валютному фонду. І тому тут треба розрізняти. Якщо країна хоче реформуватися і розвиватися по правильній стратегії, то влада українська може запропонувати інший меморандум, а не той, який вони підписали. Україні потрібна співпраця з Міжнародним валютним фондом, тому що це найдовші, найдешевші кредити і кредити, які вимагають реформ. Але які стратегічні зобов'язання взяла на себе українська влада для того, щоб отримати черговий транш? Оце важливо. Цей меморандум буде розташований на сайті нашої партії для того, щоб всі могли до двадцятого березня ознайомитися і внести відповідні суспільні корективи в це. Тому що в такому вигляді його пускати просто не можна. А тепер я просто цитую проєкт цього меморандуму. Перше, це шоста сторінка, пункт, розділ Б, пункт вісім.
Пропонується зняти гарантії для вкладів людей, які внесли свої депозити в державні банки. Державні банки – це практично останнє, що залишилося у людей для того, щоб покласти на депозит свої копійки для середнього класу. І клали вони тоді ці гроші, тому що там було сто відсотків гарантії держави, якщо щось з цим банком трапиться. Зараз знімаються ці гарантії. Як українська влада може таке підписувати, коли практично всі люди вже вилучили свої гроші, які у них ще залишилися, з банківської системи? Це остаточне практично знищення банківської системи України. Наступне. Це сторінка вісімнадцять, пункт двадцять один, який присвячений пенсійній реформі. Що тут є? Перше, це буде оподаткування пенсій з нуля. Тобто ми вимагаємо, і ми внесли закон як «Батьківщина», зняти п'ятнадцять відсотків податку на пенсії працюючих пенсіонерів. А тут, в цьому меморандумі, уряд України, президент, Національний банк пропонують оподатковувати пенсії, починаючи, ну, тобто для всіх, з нуля пенсій. Це вже переходить всі межі. Це означає, що не оподатковуються дивіденди найзаможніших людей, не оподатковуються обіги з офшорами і вносяться законопроекти, які ще дають більше привілей офшорам. Але в той же час передбачається оподаткування пенсій. Друге, це абсолютно точно підвищення пенсійного віку. Тут написано це езоповою мовою, але як екс-прем'єр-міністр я говорю вам, тут написано про підвищення пенсійного віку виходу на пенсію, про скорочення всіх пільг, про збільшення всіх пільгових стажів щодо виходу на пенсію. Тобто тут, по суті, продовжується знищення пенсіонерів. І це абсолютно недопустимо. Наступне, це дев'ятнадцята сторінка, продовження того ж пункту по видаткам. Тут говориться про тотальне скорочення працівників бюджетної сфери. Це освітяни і це охорона здоров'я, працівники охорони здоров'я. І одночасно тут чітко записано масове скорочення лікарень, масове скорочення лікувальних закладів, одночасно скороченням людей, лікарів, медичних сестер, одночасно скороченням людей. І те саме по освітнім всім напрямкам. Тобто, по суті, країну позбавляють системи лікування, охорони здоров'я і якісної системи освіти. Наступне.
Іде масштабна програма по зняттю субсидій і соціальних виплат для найбідніших людей. Цьому присвячений цілий розділ, де буде перевірятися кожна копієчка в тих родинах, які отримують будь-яку державну соціальну допомогу, аж до всіх родичів, всіх близьких, всіх друзів, все, що тільки можливо, для того, щоб навіть ті копійки, які залишилися, з людей зняти. І можу сказати також, що ключовою річчю цього меморандуму, яке знаходиться в інтересах великої аграрної мафії в Україні, я маю на увазі тих монопольних аграрних структур, які знаходяться в руках буквально десятка людей е, заможніх в Україні. Так от, на їх прохання тут внесений пункт в меморандум про приватизацію, продаж сільськогосподарської землі. Дорогі друзі, я хочу, щоб ви не слухали колосальний інформаційний бум цунамі, яка розпочалася вже і буде продовжуватися, про корисливість продажу сільськогосподарської землі. Запам'ятайте один приклад. Один. Канада – найуспішніша сільськогосподарська аграрна країна, яка має за рівнем приблизно такі самі землі по якості, як Україна. дев'яносто відсотків сільськогосподарської землі в Канаді, яка займає одне з перших місць в аграрному комплексі, належить державі, належить Канаді, а не приватним власникам. Приватним власникам в Канаді належить всього дев'ять відсотків сільськогосподарських земель. І то цей обіг практично унеможливлений. Все передається фермерам. У нас сьогодні сорок тисяч фермерських господарств. В Польщі сусідній два з половиною мільйона фермерських господарств. У фермерів реально забрали сьогодні землю. Фермери не мають доступу, тому що земля концентрована до мільйона гектарів в руках конкретних людей, в тому числі президента України. Якщо ми дамо продати землю, то питання треба ставити не кому належить земля, а питання треба ставити, кому належить прибуток, який народжує земля. А це трильйони євро, які можуть належати українським фермерам, українським родинам. І це десятки мільйонів робочих місць. І тому, якщо земля піде з молотка, то тоді ми як нація просто не здатні захистити свої інтереси. Що вимагає сьогодні наша фракція? Ми вимагаємо перше – негайно заслухати міністра фінансів в Верховній Раді, а краще прем'єр-міністра щодо підписаного меморандуму українською владою з Міжнародним валютним фондом. Претензії у нас не до А М Ф, претензії у нас до української влади. По-друге, ми вимагаємо негайно прийняти законодавство про деофшоризацію, яке внесла наша фракція. Це два фундаментальних законопроекти, які можуть наповнити бюджет, багатократно збільшивши наші доходи. Ми наполягаємо негайно Проголосувати тимчасові слідчі комісії по необґрунтованому підвищенню тарифів на газ, електроенергію – це не ставиться в парламенті на голосування. Для того, щоб створити такі тимчасові слідчі комісії, потрібно сто п'ятдесят голосів, а не двісті двадцять шість. Але все це заблоковано головою Верховної Ради, президентом, прем'єром і всіми, хто підтримує їх в парламенті. Ми вимагаємо негайно, якщо іде така тотальна інфляція в країні, провести індексацію пенсій і заробітних плат. Наші законопроекти нашої команди лежать в парламенті. І зняти ті п'ятнадцять відсотків податку на пенсії. Це ж абсурд. А вони продовжують в меморандумі з ем еф, продовжують цю історію оподаткування пенсій, але ще на більш потужному рівні. Ми е, внесли законопроект про мораторій на продаж землі на, на десять років. Його не розглядають, не ставлять на порядок денний. Я можу сказати, в Україні введено зовнішнє управління. Зовнішнє управління здійснюється через маріонеточну владу в Україні, через президента, прем'єра, голову Національного банку і їх керовану більшість в парламенті. Те, що відбувається в країні, веде країну до повної економічної колонізації. І тільки коли у нас тут зникне все, що є українським, після того тут почнуть розвиватися монополії, які мають і українське, і неукраїнське походження. Нам треба захистити свою країну. І тому ми пропонуємо негайно, просто невідкладно наполягати всім суспільством на демонтаж цієї владної команди. Демонтаж – це означає розпочати звільнення голови Національного банку, голови уряду, тобто прем'єр-міністр так, он не самостійна людина, і пані Гонтарєва не самостійна людина. Вони керуються президентом, президент керується ззовні. Але в той же час нам потрібно демонтовувати цю систему хоча б по шматкам. По-друге, нам треба негайно об'єднувати українське суспільство. На жаль, в інформаційний простір включені говорящі голови, які будуть вам пояснювати, що реформи йдуть, що боротьба з корупцією просто фундаментальна. Вам будуть пояснювати, що все, що з вами відбувається, це і є правильний шлях, це обман. Суспільство мусить зараз об'єднатися навколо чесної інформації. А чесна інформація нас стратегічно, фундаментально, професійно, методично знищують. Як народ, як націю, як країну. І тому або ми будемо себе захищати аж до ультиматумів владі щодо їх відходу від влади, або нас будуть споживати, а ми будемо мовчки це терпіти. І тому організація суспільства для боротьби і опору – це сьогодні є ключове завдання нашої держави.